двадцять другого травня дві тисячі двадцять третього року російські нацисти знову провели масовану атаку об'єктів цивільної та критичної інфраструктури України. Протягом доби рашисти завдали двадцять ракетних ударів по містам Дніпро, Запоріжжя та населених пунктах Харківщини із застосуванням чотирьох крилатих ракет повітряного базування Х сто один Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, всі знищено Силами оборони України, п'яти крилатих ракет Х двадцять два, двох балістичних ракет «Іскандер-М», п'яти перероблених ракет зенітно-ракетного комплексу С триста та чотирьох інших, тип встановлюється. Крім того, рашисти завдали сорок вісім авіаційних ударів, зокрема, застосувавши двадцять три ударні безпілотники іранського виробництва типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один», всі знищено Силами оборони України.
On May twenty-second, twenty twenty-three, the Defense Forces of Ukraine destroyed the four cruise missiles from four ones were launched and twenty-three Iranian-made attack drones of the Shahed one thirty-six one thirty-one type from twenty-three ones were launched that were used by Russian Nazis to attack of Ukraine.